Автоматичні україномовні субтитри на Android безкоштовно можна зробити у застосунку InShot. Заливаємо наше розмовне відео, переходимо до вкладки "Текст" та обираємо функцію "Субтитри". Обираємо тимчасовий шаблон для наших субтитрів та натискаємо слово "Почати" і потім знову "Субтитри". Трішки подивимось рекламу, поки вони згенеруються. Ось, власне, і все, наші субтитри готові. Але тепер ми можемо відредагувати їх під свій особистий стиль, тобто змінити форму фону, змінити колір фону, також змінити колір самого тексту, ну і, звичайно, обрати шрифт. Ну, звичайно, ми можемо обрати анімацію появи та зникнення тексту. І коли нас влаштовує кінцевий результат, ми можемо зберегти своє редагування як свій особистий шаблон. Не забуваємо видалити водяний знак InShot перед тим, як експортуємо відео, а для цього натискаємо в нижньому правому куточку на хрест. Обираємо функцію "Безкоштовне видалення" і після того, як подивимося трішечки реклами в якості оплати за те, що ми маємо змогу зберегти відео без водяного знаку, експортуємо наше відео. InShot достатньо якісно розрізняє українські слова, тому редагувати практично нічого не доводиться. Єдиний нюанс заключається в тому, що у безкоштовній версії ми можемо додавати субтитри на відео тривалістю до 1 хвилини. Так, шаблони для субтитрів в InShot достатньо скудненькі, зато швидко і безкоштовно. В CapCut, звичайно, є набагато більше крутих сучасних та креативних шаблонів, але він поки що не розрізняє українську мову. Але якщо ви навчалися в моїй відеошколі монтувати легко, ви знаєте, як можна це швидко виправити. Користуйтесь моїми рекомендаціями із задоволенням. Якщо хочете навчитись створювати відео від початківця до рівня профі та тотально опанувати застосунок CapCut, підписуйтесь на мою сторінку.